Олександрія на першому місці приймає «Колос» з дев'ятьма очками. Ось вони, футболісти «Колоса». Увага на тих гравців, які грали за Олександрію. Грали тут багато років, грали, забивали, виступали у Єврокубках. І капітан «Колоса», зокрема Валерій Бондаренко, є вихованцем Олександрії. Ну а це капітан Олександрії Кирил Ковалець. Зараз вони, ці футболісти, і Філіпов, Ковалець, і інші містяни, вони у накаті, про них говорять, про них говорять позитивно. Команда створила у попередньому домашньому поєдинку тиждень тому найбільш обговорюваний результат старту сезону чотири три перемога над Шахтарем. Олександр Філіпов, який, звісно ж, в центрі уваги перед матчем, він створив хет-трик. Безера. Ось Безера відривається від суперників, віддає передачу на Філіпова. Момент, Філіпов на Безеру, той у карному майданчику бразилець віддає передачу на одинадцять метрів. Відскок, Безера б'є з гострого кута, сейв голкіпера. Рішення бразильця було непогане, але читабельне для Валентина Гороха. Удар з гострого кута, можна вважати, що це удар в площину воріт. Перший момент Олександрії. Хуан Альвіна Безерра. Два голи. Одна гольова передача і ще два передгольових паси у цьому сезоні. Дуже продуктивний він для тридцять третього номера. Тільки м'яч залітає у ворота. Кирило Ковалець після стандарту робить рахунок один нуль на п'ятнадцятій хвилині. Капітан Олександрії забиває третій м'яч у сезоні і забиває знову після стандарту, знову у чужому карному майданчику. Таке вже було в поєдинку проти Ел Ен Зе. Ось дружина, син, родина, всі щасливі, тому що є гол і є дуже важливий м'яч, який зараз передає, власне, своїй родині Ковалець у формі привітання. Ну і це так, десь ось цими жестами можна описати, особливо другим, те, як Ковалець розібрався з обороною Колоса у чужому воротарському майданчику. Поки всі дивилися, він прийняв м'яч і просто першим дотиком обробляє, подивіться, складно, але обробляє і поруч із ним нікого. Колективна безвідповідальність від олександрійців і від ковалівців, перепрошую. І це час подивитися не лише на годинник, а час переходити на чужу половину поля і там спробувати попресингувати. Гагнідзе відкривається під передачу, але Цуріков подає у карний майданчик, пропускає велетень. Ось момент, Оріховський, удар по воротах, ще удар велетня і супершанс втрачає Колос. Подвійний шанс, весь час світу був Оріховського, поки він готувався до цього удару. Він готував такий удар, який не візьметься, але його взяв Шабанов. Ціною того, що ми зараз бачимо на відео. Один Оріховський. Велетень м'яч пропускає. Подивіться, скільки часу він приймає, пробиває. Не факт, до речі, що м'яч падає у дальній кут. Дуга Оріховського суперечлива. І Ось хороша комбінація з передачею Філіпова на Ковальця. Ковалець проштовхує повз Цурікова. Ковалець ще й прострілює, Цуріков врізається йому в ногу. Асистент арбітра піднімає прапорець. І Цуріков е, теж показує, що м'яч, подивіться, вийшов за межі поля, але удар був по нозі. Подивимося спочатку, оцінимо ступінь порушення правил. У, достатньо жорстко, високо підняв ліву ногу. Подивіться, Андрій Цуріков, і влітає він у м'язи, у литку Ковальцю. Підводиться. Перевіряє зараз зв'язки коліна, як завжди, треба руками помацати, розібратися. Це, може, не сильно допоможе, хіба що психологічно. А ось пас на Велетня і може йти один в один. Владислав Велетень цього від нього і просив головний тренер. Давайте подивимося. Він йде на Шабанова. Шабанов бореться. Єрмаков руками відбиває. Ось це хороший момент. Відбиває Єрмаков у небезпечну зону. Але далі вже Цуріков виходив зі свого карного майданчика. Велетень вже було зрозуміло, що йде проти Шабанова. Добре прострілює, навіть дуже добре. Єрмаков не забирає м'яч до рук. Шулянський тим часом прострілює, і Безерра був близький, щоб замкнути м'яч на дальній стінці. Ось він, Хуан Безерра, зреагував на передачу Шулянського. Все було добре, і ривок, і відкривання. Ось тільки Безерра дуже любить свою ліву ногу. Давайте подивимося в цій ситуації, чи треба було замикати швидше правою. Ну, правою просилося влетіти, як мені здається, зручніше влетіти і спрямувати м'яч, але Безерра кінжальну свою ліву ногу не міняє ні за яких умов. Стандарт, там Бондаренко, там Цуріков і всі інші. Хороша подача, і м'яч пролітає повз дальню стійку. Гострий пас, м'яч опускався у карному майданчику. В такій ситуації завжди є ризик, що якщо хтось не ударить із центральної зони для команди захисної, то хтось добіжить туди на дальню стійку. Це дуже часто робить Цуріков. Мартинюк м'яч перехоплює. І довго дали Мартинюку, щоб виконати ось цю передачу, дали виконати ось цей пас і випереджає Цурікова. І нічого не виходить в оборони ковалівців. Забиває бразилець два нуль. два нуль на сімдесят третій хвилині. Випереджає Цурікова двадцять третій номер. Влітає з-за спини дев'ятого номера. Гарно ловить м'яч на ногу. Ідеально ловить м'яч на ногу. І Мартинюка страхує Калюжний. Чудово діє. М'яч відскакує до Безерри. Передача. Ще один момент олександрійців. Філіпов б'є повз ворота, пробиває Філіпов. Ось абсолютний кураж зловили містяни у цій ситуації. Зіграли красиво і навіть елегантно перед чужим карним майданчиком. Все почалося знову. Результат три нуль добив би Колос, можна бути в цьому впевненим. А так ковалівці атакують. Гусол б'є! О-хо-хо, як здорово! Замість три нуль ми отримуємо два один. Гол Артема Гусола. Ось він, молодий хлопець, взяв на себе. Вчора тут забив за Ю дев'ятнадцять, а зараз забиває свій перший м'яч е, у дорослому футболі в українській прем'єр-лізі. вісімнадцятирічний футболіст із Ковалівки, вісімнадцятирічний вихованець ковалівського Колоса забиває ідеальним ударом у дев'ятку. Ось, може, такого не вистачало Колосу. Перший удар в площину воріт. Знайомимося. Артем Гусол. Давайте подивимося спочатку, як він прибрав суперника. Ось те, що треба було від нього. Обігрався з Цуріковим і пробив у дев'ять. Єрмаков дивився, дивився, виглядав, куди летить той м'яч. Але хіба можна було таке відбити? Не можна. Жодним чином. Костишин міняє Ковальця. двадцять шість років. двадцять сім років сьогодні Денису виповнюється. Є партнери на лівому фланзі Шабанова. Шабанов віддає Мартинюку, а той подає. Подає знову дуже непогано. Цуріков бореться проти суперника. Відскок і б'є зараз голкіпера. Б'є голкіпера Євген Смирний, б'є Валентина Гороха, намагаючись пробити повз м'яч. Складний був такий епізод, дуже важко було. Дуже важко було дивитися на нього, оскільки ось це зіткнення, і зіткнення, коли воротар не до кінця контролював ситуацію, воно завжди має такий неприємний вигляд. Смирний отримує жовту картку за те, що в'їхав у голкіпера. Живані виконує хорошу подачу, м'яч виносять захисники. Кравченко. Кравченко. На чужій половині поля. Дивиться, де партнери. Дає пас на Філіппова. Філіппов на півпішки вже зупинився, але точно віддає на Джованні, і Джованні штрафний заробляє. Збиває Цуріков його на лінії карного майданчика. Кирило Ковалець уже замінений. Він забивав прямим ударом зі штрафного у цьому сезоні, але пробити є кому в Олександрії. По-моєму, зараз просять арбітра Заброду оцінити рішення стосовно позиції, де відбувався фол. Якщо Денис Костишин б'є, Костишин і над воротами пробиває іменинник. Без подарунку поки що у вигляді забитого м'яча.
два один перемога Олександрії. Четверта поспіль на старті чемпіонату. дванадцять очок у олександрійців. Дебют Владислава Шершня в українській прем'єр-лізі і дебютний гол вісімнадцятирічного іншого гравця Артема Гусола. Але цей гол відбувся вже за рахунку два нуль на користь містян.